Вітаю! Час згадати тиждень, на якому на пожежі в Шабо загинули шестеро дітей. В мерії презентували проект трамвайного маршруту крізь усе місто. А урбаністи придумали, як відновити Деволанівський узвіз. Це Перший міський. Сьогодні говоримо про таке.
Жахлива трагедія в Шабо. За лічені хвилини пожежа забрала життя шістьох дітей.
З півдня на північ в Одесі будують новий трамвайний маршрут.
Два роки після трагедії, яка доля чекає на будинок профспілок?
Промислова інтеграція. Як великі українські підприємства виходять на європейський ринок.
Час перекривати трубу. Як просувається порятунок Куяльницького лиману?
З канави у міську пам'ятку. Активісти намагаються відродити Деволанівський узвіз.
Трагедія в селі Шабо Білгород-Дністровського району. Шестеро дітей загинули під час пожежі в приватному будинку. Всі дівчатка, старші було десять років, молодшим близнятам лише чотири місяці. За даними рятівників, полум'я спалахнуло через невимкнений обігрівач, біля якого сушилося взуття. Мати сімейства встигла вибігти на вулицю, а діти залишилися в будинку. Подробиці страшної трагедії в репортажі Ольги Клименко.
Буквально день тому в цьому будинку жила цілком щаслива і благополучна сім'я з восьми осіб. О четвертій годині ранку в кімнаті, де спали діти, сталася пожежа. Мати вибігла на вулицю, вогонь миттєво охопив всю будівлю. За лічені хвилини полум'я забрало життя шістьох дітей. Наймолодші близнятка, їм лише виповнилося чотири місяці, старшій було десять. Сусіди кажуть, дівчата виглядали здоровими і життєрадісними.
Семья трудоспособная, семья хорошая. Девочки как цветочки бегали по городку здесь.
Євгенія першою зателефонувала сто один, прокинулася серед ночі, почула жіночий крик, що гукав на допомогу. Це була її сусідка. Пожежні приїхали дуже швидко, але потрапити всередину вже не змогли. Там палало полум'я. Згодом обвалилася стеля.
Минут через десять-пятнадцать приехала Шабовская пожарная, начали тушить. Но я когда вышла, уже были пожарники, уже внутри пылал ве- вся квартира. Мама была на улице, и до, этот, пламя было уже на крыше. И начали, пожарники попытались зайти в дом, но там горел баллон газовый, не могли ничего с ним сделать.
Коли полум'я охопило будівлю, мати у відчаї почала вибивати скло у вікна голими руками, сподівалася врятувати дітей. Від хатини її відтягли сусіди. Жінка опинилася у лікарні з численними порізами та опіками.
Получила ожоги лица и рук, э, то ли от болевого шока, то ли от э, стресса она выбежала из дома, а дети остались.
Палаючий будинок так і не змогли відключити від струму. Дитяча кімната була оббита пластиком. Діти отруїлися їдким димом і загинули за лічені хвилини.
Страшне все було. Оце вся кровля, все всередині, це було сплошний тайфун пламені, чистого пламені. Тягнули вже погибших, вони шість душ. Дві дівчинки по чотири місяці, двойня, і старші до дванадцяти, четверо в школу ходила.
Наступний день після трагедії на Одещині оголосили траурним. У місті скасували кілька розважальних заходів та вивісили на фасадах будинків приспущені державні прапори із чорними стрічками.
Это катастрофа такого, это даже, даже не областного, а государственного масштаба. Когда гибнет один ребенок, это, это э, уже, уже это трагедия, а когда гибнет такое количество детей, еще и маленьких детей, и при таких обстоятельствах, это, конечно, ужасно.
За фактом порушення правил пожежної безпеки поліція розпочала кримінальне провадження. Допомогти з грошима на похорон дітей сім'ї пообіцяла влада. Ольга Клименко, Сергій Колмиков. Підсумки тижня. Перший міський.
Трамвай через все місто. Чиновники презентували проект «Північ-Південь». Загальна довжина маршруту з Таїрова до селища Котовського майже сімдесят кілометрів, по тридцять п'ять в кожен бік. На лінію обіцяють випустити нові трамваї, на Пересипі добудувати колію, а в центрі міста огородити рейки, щоб автівки не заважали руху трамваїв. Скільки на все це треба грошей, ще не підрахували, але розпочати роботи планують вже цього року. Більше розповість Дмитро Долматов.
Трамваєм через усе місто, минаючи затори. Північ-південь. Проект для сучасної Одеси унікальний. Довжина маршруту шістдесят вісім кілометрів. Щонайменше половину колій на цьому шляху доведеться реконструювати. Самостійно бюджет міста не впорається. Чиновники сподіваються отримати кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку.
Кроме того, в рамках реализации проекта «Север-Юг» вот на завершающем этапе мы планируем сделать работы, связанные с заменой трамвайных путей. Это замена тридцать два километра, замена контактной сети также тридцать два километра, кабельной линии двадцать два километра, реконструкция тяговых подстанций – это две единицы, и модернизация тяговых подстанций – это семь единиц.
В Одесі вже намагалися запустити вагони з центру міста до Лузанівки. Дорогою доводилося робити велике коло. Через це трамвай програвав у часі маршруткам. Проект провалився. Експерти впевнені, щоб цього разу все вийшло, потрібно також реконструювати всю колію біля Пересипського моста.
Сейчас уже второй раз объявлен тендер на пере... полную реконструкцию трамвайной развязки у Пересыпского моста. Она позволит трамваям напрямую ехать с Пересыпи в центр города. Это сэкономит несколько минут времени, сделает проезд трамваев удобным.
и беспрепятственным.
За словами експертів, в проєкті є суттєві недоліки. Щоб трамвай був дійсно швидкісним, вісім кілометрів шляхів потрібно прибрати з проїжджої частини і виділити для них окрему лінію. Це стосується також інших маршрутів. У міськраді придумали, як змінити схему руху і розвантажити колію. Пропонують встановити вздовж трамвайних шляхів спеціальні огорожі від нахабних автомобілістів. Це поліпшить роботу електротранспорту, але є ризик, що для інших заторів стане ще більше. Адже обігнати трамвай, як зараз, буде неможливо.
Можно доехать с Аркадии до м, Пантелеймоновской э, за там тридцать минут и потом сорок минут стоять в пробке на этом маленьком отрезке, потому что возле привоза, вы знаете, там. Выделить это в единую э, колею трамвайную, поставить ограничения для въезда, но разрешить там движение общественному транспорту, автобусам и специальным машинам, полиции, скорой помощи и так далее.
Щоб проїхати район Привозу, потрібно в середньому п'ять-шість хвилин. Це якщо трамвай не застрягне. Затори на цій ділянці утворюються постійно, простіше пройти пішки.
То есть вот утром, вечером Пантелеймоновская красная, она никак не меняется. То есть ничего не происходит. Улицы узкие, и есть трамвай, который останавливает регулярно все движение. То есть мало того, что огромное количество перекрестков, где машины останавливаются на светофорах, к этому добавляется еще трамвай, который долго стоит, там впускает, выпускает пассажиров.
Щоб встановити трамвайні огорожі, потрібно спершу розчистити узбіччя від кинутих машин. По-іншому не вийде. Проїжджа частина занадто вузька. Боротися із заторами потрібно комплексно, кажуть фахівці, за участю паркувальників і поліції. Дмитро Долматов, Едуард Шендерович, підсумки тижня, Перший міський.
Доля будинку профспілок досі не вирішена. За два роки після трагічних подій вдалося відновити лише бічні флігелі. Щоб відремонтувати центральну частину будівлі, треба не менше двадцяти мільйонів гривень. Допомогти обіцяли народні депутати, але далі слів справа не дійшла. Тим часом в судах вирішується, кому буде належати будинок на Куликовому полі. Залишиться у профспілок або ж перейде у державну власність. Юрій Гальченко продовжить тему.
Лілія Іванівна працює у будинку профспілок вже тридцять років. Займається питаннями охорони праці та заробітної платні комунальників. Останні дві зими гріється за допомогою електрокаміну. У будівлі опалення немає. Поступово з колегами замінили пошкоджену та вкрадену мародерами техніку на нову. Можливе виселення її не радує.
Это наша собственность, это наше здание. И, конечно же, если и переезжать, то это должно быть согласие профсоюзов и при их желании, и при замене, при варианте каком-то, который, может быть, их устроит.
У будинку профспілок зараз вдвічі менше співробітників. Працюють лише в бокових флігелях. Їх більш-менш привели до ладу. Проблеми з ремонтом вирішують власними силами. Після трагедії народні депутати обіцяли допомогти. Але далі слів справа так і не пішла.
Ремонт у центральній частині будівлі поки на стадії підготовки. Робочі нещодавно збили штукатурку з обгорілих стін.
Щоб повністю відновити будинок профспілок, знадобиться близько двадцяти мільйонів гривень.
За минулі два роки навколо будівлі було багато розмов. Тут хотіли зробити шпиталь для інвалідів або управління поліції. Кілька місяців тому Міхеїл Саакашвілі пропонував віддати будинок профспілок під штаб військово-морських сил. Тепер губернатор обачніший.
Мое предложение было такое, но, как вы знаете, у них в ВМС полная неразбериха, потому что там э, заменили командующего. Надо, чтобы э, это место не стало местом раздора и какой-то там э, какого-то раскачивания украинского государства. То есть, наоборот, это должно быть стать местом консолидации, примирения. Э, и мы должны все наши разногласия в прошлом отложить в сторону и сконцентрироваться на общем будущем.
Наприкінці минулого року Фонд державного майна звернувся до суду, щоб таким чином передати будинок профспілок у державну власність. Перша інстанція не задовольнила позов. Тепер вердикт має винести апеляційний суд.
Особа, яка заявляє про давність володіння і вважає, що у неї є всі законні підстави бути визнаною власником майна за набувальною давністю, має право звернутися до суду з позовом про визнання за нею права власності, і це право набувається за рішенням суду. Таке рішення у відповідача відсутнє.
Цей будинок профспілки придбали в вісімдесятих роках, коли обком партії переїхав на проспект Шевченка, туди, де зараз розташовується обласна адміністрація. У федерації кажуть, всі документи на право власності в них є.
Они построили новое здание себе, вот где находится облгосадминистрация. Это здание по инициативе Федерации профсоюзов Украины было решение э, обкома партии, вэ цэ эс пэ эс, э, Федерацию, но мы тогда назывались Областной совет профсоюзов, о покупке этого здания. Мы часть объектов своих, кстати, продали, насобирали деньги и купили это здание.
Тепер вирішувати, кому насправді належить тринадцять тисяч квадратних метрів на Куликовому полі, буде суд. Члени профспілки приходять майже на кожне засідання, сподіваються, що їм не доведеться переїжджати. Юрій Гальченко, Дмитро Боровецький. Підсумки тижня, Перший міський.
Промислова інтеграція. Найбільший виробник сталевих канатів в Україні виходить на західний ринок. Європейський Союз знизив додаткові мита для низки українських товарів. Їх розмір не змінювався протягом чотирнадцяти років, ще з початку двохтисячних. Про труднощі євроінтеграції на реальних прикладах і про те, як добитись поблажок у західних сусідів. Дивіться далі.
Раніше Олександр працював на кондитерській фабриці, але чотири роки тому перейшов на завод з виробництва канатів. Тут і платять чимало, і підприємство – великий експортер. Зарплата відрядна. Сума грошей напряму залежить від об'єму виконаної роботи. А з виходом на європейський ринок замовлень у компанії побільшало.
Если в Чехию, в это, в европейские страны Ну, даем канаты мы это, у нас, и, соответственно, поднимается зарплата. Тоннаж больше становится. Ну, как говорится, мне кажется, что это лучше стало, чем как раньше вот было, что маленькие заказы. А сейчас уже объем работы очень большой.
Протягом чотирнадцяти років європейський ринок був практично закритий для української промисловості. Антидемпінгове мито становило понад п'ятдесят відсотків. Інакше кажучи, крім вартості збору, доводилось платити додаткову націнку, щоб не обмежувати нашими низькими цінами європейських виробників. Через це купувати канат у одеситів було просто невигідно. Керівництво вирішило звернутися до Єврокомісії та почати процедуру зниження додаткових мит.
На начало две тысячи пятнадцатого года в Украине было адаптировано к нашим условиям а, одна евронорма. А их, на- их достаточно большое количество. Начиная с прошлого года нам самостоятельно пришлось, именно заводу самостоятельно пришлось закупить все евронормы, перевести их на, на наш язык, адаптировать к нашим ГОСТам.
Раніше канати реалізовували в Росії та країнах С Н Д, тому особливої потреби в європейському ринку не було. Війна на Донбасі змусила не тільки змінити вектор торгівлі, а й істотно модернізувати виробництво. У західних сусідів вимоги до якості товару набагато вищі. Раніше хімічний аналіз металу на підприємстві займав близько двох-трьох годин. Однак з виходом на європейський ринок більшість обладнання довелося оновити. Тепер процедура займає лічені хвилини. Досить для цього натиснути лише одну кнопку. Антидемпінгова перевірка тривала два роки. За цей час на заводі розпочали перепідготовку персоналу, вдосконалили лабораторію і навіть змінили технологію виробництва. На все це пішло декілька мільйонів. Зате додаткові мита знизили в п'ять разів.
В среднем в год во время действия пошлин мы реализовывали э, крохи десять, двенадцать, пятнадцать тонн в год. Сейчас за два месяца восемьдесят тонн. Но это, опять же, это и не предел. Мы не сделали шаг в Европу. Мы карабкались по отвесной стене, цепляясь зубами, ногтями и так далее, для того, чтобы хоть руку в Европу как-то там забросить. Но не, это не шаг в открытые двери.
Щоб повністю позбавитись від мит, завод планує пройти ще одну перевірку. За її результатами Єврокомісія може як цілком зняти обов'язкову націнку, так і повернути колишні п'ятдесят відсотків. Одна з основних умов – експорт продукції в західні країни не повинен перевищувати п'ять тисяч тонн на рік. Фахівці пояснюють, раніше українську економіку в Європі не сприймали як по-справжньому ринкову. Тепер ситуація змінюється.
Многие, многие такие антидемпинговые цены были не только на металлургическую продукцию, а на ряд видов продукции. И постепенно, шаг за шагом, Украина доказывает, что все-таки ценообразование у нас рыночное, а не какое-то такое, скажем, директивное, государственное. Поэтому мы имеем такие сегодня подвижки в нашу пользу.
Значна кількість поступок стала можлива завдяки економічній асоціації з Є С. Проте радіти зарано. Договір з Європою не означає легкі гроші для підприємців. Це шанс зарекомендувати себе на західному ринку, вважають експерти.
Сам договор об ассоциации – это только не окно возможностей, но ни в коем случае не гарантии того, что украинские товары будут расходиться по всему Евросоюзу. Нужно соответствовать многим стандартам, вписаться в квоты и тогда получить на доступ на самый богатый мировой рынок. Ну и, естественно, наш бизнес должен быть готов к тому, чтобы конкурировать с европейскими товарами на украинском рынке, которые с каждым годом сюда будут поступать все по более низким ценам.
Лише за три місяці відкритого торгового простору з Є С оборот великих підприємств виріс у декілька разів. Через це в українському парламенті шукають нові шляхи щодо збільшення квот.
Майже п'ять і вісім десятих відсотків проценту збільшення промислового виробництва у порівнянні з таким ж самим періодом в минулому році. І провести якнайшвидше роботу щодо збільшення квот української продукції на європейських ринках. Це величезна перспектива, адже це означає, що наші виробники можуть пристосовуватися щодо якості своєї продукції до європейських стандартів.
Таким чином, перш за все, промислова інтеграція змусить великих виробників, які звикли отримувати понадприбутки лише за рахунок монополії, підняти якість своєї продукції до європейських стандартів, адже конкуренція на західних ринках значно вища. Тим часом малі підприємства також будуть змушені піклуватись про свій товар. Незабаром українська економіка відкриє двері для іноземної продукції. Ольга Дунська, Олександр Пережилін та Сергій Колмиков. Підсумки тижня. Перший міський.
Трубу, що з'єднує Куяльник з морем, перекрили. За результатами останніх вимірювань морська вода потеплішала до восьми градусів, тож настав час призупинити наповнення лиману. Інакше б там почали розмножуватись шкідливі мікроорганізми. За останній час рівень води в лимані піднявся, але наразі це не вирішило проблем водойми. Як врятувати Куяльник, розбирався Андрій Циганко.
Еколог Олег Гриб стежить за станом Куяльника вже багато років. Зараз вимірює температуру морської води, що надходить до лиману. Кінець квітня – час закривати заслінку.
восемь целых три десятых градуса. В принципе, э, воду еще можно пускать, но уже нужно готовиться к тому, чтобы э, в ближайшее время перекрыть.
Комунальники на рекомендації відреагували швидко і наступного дня припинили подачу води. За п'ять місяців Куяльник поповнився приблизно тринадцятьма мільйонами кубометрів води. Рівень піднявся на пів метра. Екологи вважають це безумовним успіхом, але наполягають, він тимчасовий. Влітку волога буде стрімко випаровуватися.
Если так будет, как в прошлом году, когда во второй половине года наблюдалась сильнейшая засуха, да, и естественно, что в этом В этой ситуации, ну, скажем, все то, что накопил лиман за зимний сезон, он испарил.
Лиману потрібен постійний моніторинг гідробіологічних показників, але область грошей не виділяє вже другий рік поспіль, скаржаться екологи. У профільному департаменті запевняють, що сподіваються вирішити це питання, і незабаром на подальше відродження Куяльника запросять в облради п'ять мільйонів гривень.
В данный момент департамент занимается разработкой предложений на сессию, э, очередную сессию областного совета по выделению э, средств на мероприятия, связанные с защитой, экологическим мониторингом и развитием Куяльника. Это имеется в виду расчистка э, канала, это расчистка самого Куяльницкого лимана.
Чиновники мають намір створити в околицях лиману національний парк і природоохоронну зону. Паралельно планують продовжити розчистку русла річки Великий Куяльник, що раніше природньо поповнювала лиман. Першу дамбу зруйнували восени. Доступ прісної води ще за радянських часів перекрили для господарських потреб. Наступний етап врятування Куяльника має починатись саме з цього місця. В басейні ріки Великий Куяльник є величезні запаси води, але вони просто не доходять до лиману. За підрахунками фахівців, якщо зруйнувати всі дамби на Великому Куяльнику, за рік лиман може поповнитися на п'ятнадцять мільйонів кубометрів води. А це ще півметра до нинішнього рівня. Але наразі волога просто стоїть і випаровується.
Естественно, это сказано на водных ресурсах. Увеличивается температура, увеличивается, э, уменьшается влажность воздуха и увеличивается испарение. И по сути, вот та вода, которая аккумулируется в прудах и водохранилищах, она бесцельно испаряется, не поступая в лиман.
Щоб відкрити шлях воді, спочатку необхідні численні наукові дослідження, потім розробка проекту та його реалізація. Але на все потрібні гроші, яких немає. За допомогою морської води лиман захищений від пересихання, але для повної реабілітації Куяльника цього недостатньо. Андрій Циганко, Гліб Овчинніков, Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський.
Перетворення з канави на нову міську пам'ятку. Активісти мріють відродити Деволанівський узвіз. Насамперед вирішили прибрати сміття та встановити урни. Для цього зібрались на толоку. Коли наведуть марафет, тут планують провести низку мистецьких заходів. На думку урбаністів, це дозволить залучити інвесторів та створити у занедбаному районі новий туристичний маршрут. Про великі плани для маленької вулиці – репортаж Ольги Дунської.
У п'ятнадцятому столітті це місце поділяло ісламський світ та християнський. А в роки Великої Вітчизняної війни тут розбомбили колону німецької техніки. Подейкують, що снаряди досі лежать у цій землі.
Проте сьогодні Деволанівський став місцем для стріт-арту, знімальним майданчиком багатьох фільмів та, на жаль, символом розрухи старої Одеси. Гори сміття, розбиті пляшки та ампули зі шприцями. Все це валяється посеред дороги. Деволанівський узвіз – такий самий центр Одеси, як Приморський бульвар або вулиця Пушкінська. Однак натовпу туристів тут немає. Гуляти вкрай неприємно навіть вдень, а ввечері просто небезпечно. Проте серед творчих людей Деволанівський узвіз користується великою популярністю. Тут зняли кілька десятків фільмів і кліпів. Раніше Деволанівський узвіз був центром торгівлі і одним з найбільш розвинених районів Одеси. Однак тепер для міста ніякої ролі не відіграє, кажуть історики.
Деволановский спуск прежде всего был знаменит тем, что сюда шел поток зерна степовой Украины, на котором строилось благосостояние нашего города. Деволановский спуск помнил исход старой Одессы в эмиграцию в двадцатом году, когда сюда ушла старая Одесса, погрузилась на пароходы в карантинной гавани и отправилась в изгнание в эмиграцию.
Щоб відродити легендарне місце, одеські активісти вирішили провести суботник. Пакети для сміття, необхідний інструмент та рукавички видають безкоштовно.
Работаем, да, в перчатках. А мусор сортируем. И если что, медикаменты, влажные салфетки у нас есть, просто подойдете, попросите.
Охочих допомогти прийшло чимало. До прибирання залучили навіть маленьких одеситів.
Приучаются, в конце концов, они одесситы, если дома не убирают. Вообще-то Одесса наш дом, <laughs> а уже квартира – это душа, то есть пусть убирают. Я считаю, что с такого возраста уже можно приучать своих детей к порядку не только дома, потому что Одесса – это наш дом.
Усю територію поділили на три локації. Треба відновити сквер, прибрати проїзну частину та міст, а також зафарбувати графіті. Цій молоді дісталась найбрудніша частина – туалет безхатченків. Працюють у масках.
Это же мой родной город, я здесь вырос, я всю жизнь здесь живу. В центральной части я провожу много времени. И ну, я не смог не принять такое предложение. Я хочу поучаствовать в очищении своего города. Это приятно. Посмотрите, какой участок мне достался. <laughs> Иначе невозможно.
Чому саме Деволанівський узвіз так довго не прибирали, питання не з простих. Чиновники кажуть, бракувало і грошей, і навіть обладнання.
Ресурси насправді дуже обмежені, і навіть інвентар ми збирали от по департаментам, де в кого що є.
щоб знайти о, якісь там лопати, мітли для цього. Тому зараз, в принципі, коли держава будується, не треба думати, що це не моя робота, я не буду це робити.
Лише за день з Деволанівського узвізу вивезли декілька вантажівок зі сміттям. Однак, щоб повністю відновити вулицю, доведеться не тільки багато працювати, а й зацікавити людей, готових вкладати в цю територію гроші.
Субботник – это как бы только такой первый шаг. То есть смысл даже не в том, чтобы убрать, хотя это тоже очень важно, а в том, чтобы э, обратить внимание на это место, как на место, которое можно отдать э, одесситам. Чтобы при, привести сюда инвесторов, чтобы сделать такое креативное пространство, для того, чтобы э, дать Одессе в том числе новые экономические смыслы э, в, в плане творческого бизнеса, например, для того, чтобы здесь могли записывать музыку, чтобы здесь могли э, проводить лекции.
Прибрати за один день те, що руйнувалось роками, фізично неможливо. Тому активісти планують зробити такі суботники регулярними, щоб вже цього літа провести в канаві кілька розважальних заходів. Ольга Дунська, Олександр Пережилін, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким був цей тиждень. Сподіваємося, наступний принесе більше добрих новин. Миру та спокою вам. Побачимось на Першому міському.